Фінансова грамотність – це не лише про гроші, а й про впевненість у завтрашньому дні. Саме цій темі була присвячена сьогоднішня зустріч у Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнської громадської організації «Союз осіб з інвалідністю України», що відбулася в межах єдиного дня інформування.
Сьогодні ми приїхали до міста Кременчуг для проведення уроку фінансової грамотності. Підіймемо теми фінансової грамотності, застереження від шахрайства, формування сімейного бюджету і як заощаджувати власні кошти. Задача мінімум – це вберегти людей від шахрайства, як максимум поділитись досвідом, як заощаджувати кошти і примножити їх.
Присутні активно долучалися до розмови, ставили запитання, обговорювали реальні життєві ситуації та ділилися власними історіями. Такий формат зустрічі дозволив перетворити лекцію на жваве обговорення, у якому кожен отримав корисні поради та впевненість у своїх силах.
Ми намагаємось нашим людям, причому людям різного віку, надати актуальну інформацію, та, яка їм допомагає в житті. Кожна людина повинна вміти скласти власний бюджет, бюджет родини, сім'ї, так, вміти відкрити рахунок в банку, як зробити так, щоб тебе не ошукали. Для цього треба спілкуватися з фахівцями з банків.
Єдині дні інформування у міському осередку проходять регулярно. Їхня мета – допомогти людям з інвалідністю бути більш обізнаними, соціально активними та впевненими у власних можливостях. Адже знання – це не просто сила, а крок до незалежності та самореалізації кожного. Катерина Груднєва, Богдан Анеченко, Кременчуцькі новини.